Я вважаю, що Україна повинна зараз, ну, сідати вся країна за телефони, телефонувати там в ФСБ, ну там організовано, звичайно, повинно бути, і в МВС, і повідомляти, що точно знають, що от та фура на якійсь там вулиці, вона, ну, точно з дронами. А далі в ФСБ Росії, МВС все зробить правильно. І це передумова для громадянської війни в Росії.
Пане Тарасе, до речі, про фури цікава новина от з'являється, що все, що можуть росіяни робити, це через атаку БПЛА в Іркутській області місцеві жителі почали закидати ці фури камінням. Так вони борються, власне.
Чудово, да.
Власне, отак вони.
Гранатами, ні, скажуть, ні, треба гранатами, це неефективно. Да. Ні, і дивіться, і уявіть собі, ну, якщо серйозно, дивіться, уявіть собі, а скільки вантажівок зараз в Москві, да? Ну, що таке вантажівка далекобійна? Це ж без цього не працює просто економіка, просто не працює. І створити оцю параною, що жах, ну, це не просто хтось там в Іркутській області що закидає. Це просто параліч всієї логістики Росії. Да? Просто параліч. І далі накручувати людей до такого стану, щоб вони починали вбивати цих далекобійників. Далекобійники будуть відстрілюватись. Так. Ну, отак от створюються громадянські війни. Тому це в дійсності дуже правильний хід, і Україна повинна підтримувати цю параною, постійно діючи такими кроками. І тут <laughs> виникне питання, чи зможуть вони воювати взагалі?
Ну а тим часом уже з'являються і перші супутникові знімки з авіабази росіян Білая після атаки СБУ. Нагадаємо, що 1 червня Україна здійснила атаки на кілька російських аеродромів, де було уражено десятки ворожих стратегічних бомбардувальників. Серед них аеродром Білая в Іркутській області. Відповідно до моніторів, за день до атаки на цьому аеродромі перебувало 39 Ту-22М3, 30 Мігів 31, 7 Ту-160, 6 Ту-95МС, 2 Іл-78Н, також 2 Ан-12 і інші літаки. У мережі з'явилися перші супутникові знімки вже після атаки 1 червня. І так на поширених кадрах видно, що найменше 3 знищених і один, імовірно, знищений Ту-95МС, а також один знищений і 3 ймовірно знищених Ту-22М3. Також йдеться про те, що аеродром Біле розташований у південно-східному Сибіру на відстані близько 5000 кілометрів від кордону України. А ми ж нагадаємо, що операція з ураження російських аеродромів має назву «Павутина». Її готували 1,5 роки, і для реалізації було використано 117 ударних дронів. Відомо, що спершу СБУ відправили до Росії FPV-дрони, згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території агресора дрони були заховані під дахи будиночків, розміщених уже на вантажних авто. 1 червня дахи будинків дистанційно відкрили, після чого дрони полетіли атакувати російські бомбардувальники.
Президент же України особисто контролював операцію «Павутина», а от в вечірньому зверненні, яке ми тільки що заслухали, глава держави уточнив, що її офіс розміщувався безпосередньо біля будівлі ФСБ в одній з російських областей. І людей, які допомагали в здійсненні операції, заздалегідь уже вивезли у безпечне місце. Окрім Білої, також були ураження авіабази Оленя у Мурманській області, Дягілєво в Рязанській, а також в Івановській областях аеродром було вражено. І ба більше бачила, вже з'являлася інформація від Андрія Коваленка, це керівник Центру протидії дезінформації, про те, що мінімум 13 російських літаків знищено і ще більше пошкоджено на Російській Федерації. Поки що з'являється така інформація. Я думаю, що згодом також оновлена інформація буде з'являтися і будемо вас про це інформувати. Ну і так, вчора Україна фактично забрала у рашистів своє, адже в мережі помітили цікавий збіг. До прикладу, 1 червня на 1996 року Україна віддала Росії ядерне та стратегічне озброєння за Будапештським меморандумом. 1 червня 2025 року, рівно через 29 років, ці ж стратегічні бомбардувальники були знищені українськими силами на аеродромах далекої авіації Російської Федерації. Ну і на фото також ви бачите останній бомбардувальник Ту-160 перед передачею Росії. Ну а далі також будемо говорити і про ту реакцію, яка лунала з боку Заходу, зокрема Сполучених Штатів Америки, адже багато в мережі ширилось повідомлень вчора про те, що Білий дім нібито спочатку знав про цю спецоперацію, потім з'являлось повідомлення, що не знав. Але все ж таки, як пише одне із видань, Білий дім не знав про спецоперацію «Павутина». Офіційних коментарів з Білого дому наразі все ж таки не було. Окрім того, Україна не попереджала Сполучені Штати про масовану атаку на російські аеродроми. Вчора ввечері виправили саме статтю. Початковій версії новини вказувалося, що Україна нібито заздалегідь попередила Сполучені Штати про удари в Росії. Саме таким було формулювання в оригінальному матеріалі Axios. Також багато скріншотів уже в мережі поширюється. Після цієї публікації Axios повністю змінив цей абзац. У зв'язку з цим були змінені також і заголовок, і перші три абзаци новини, а також доданий четвертий абзац про операцію Служби безпеки України зі знищення десятків російських літаків Сполучені Штати не були проінформовані заздалегідь. Про це портал Axios сказав український посадовець, звісно ж, на умовах анонімності. За словами співрозмовника Axios, Україна заздалегідь не повідомляла адміністрацію Дональда Трампа про атаку на російські аеродроми. Це ж підтвердили і джерела CBS News в адміністрації президента Сполучених Штатів Америки, а телеканал додав, що Білий дім відмовився від офіційних коментарів. А в Росії в день 1 червня, як ми знаємо, відбулася серія потужних ударів по російській авіації, щонайменше на 4 аеродромах. Ну і ба більше, також це ж видання Зазначає, що Сполучені Штати Америки не надавали Україні жодних розвідданих для підготовки спецоперації «Павутина» на російські військові об'єкти. Про це зазначає співрозмовник цього ж видання з посиланням на Білий дім. Сполучені Штати Америки не ділилися розвідувальними даними з Зеленським. Україна сама збирала цю інформацію. Ну а про те, як реагували все ж таки на Заході, як наші партнери реагували, як це в Сполучених Штатах Америки медіа розповсюджували, все це проаналізував і Валерій Клочок у себе в YouTube-каналі, ба більше він також і проаналізував пропозицію меморандуму від України, адже не забуваємо, що сьогодні вже о 13:00 мали би розпочатися новий раунд перемовин між українською та російською делегацією в Стамбулі, і вже з'являються певні новини з цього приводу. І що думає Валерій Клочок, далі можемо почути.
А телеканал «Суспільний» отримав повний текст меморандуму, який Україна запропонувала Росії та Сполученим Штатам Америки. Але акцентую, друзі, вашу увагу на тому, що Росія нічого подібного не зробила у відповідь. Тобто вони залишають за собою право не публікувати меморандум, який пообіцяли надати і Сполученим Штатам Америки, і Україні. В принципі, абсолютно нічого нового. Але на тлі такої масованої атаки і кіпішу реальної переполоху, який нині є на Росії, тепер їм формувати переговірну позицію буде не зовсім просто. Звісно, вони її відкоригують. Я в цьому не маю сумніву. А тут я, друзі, пропоную вам перейти конкретно до деталей меморандуму, який ми пропонуємо для припинення вогню. Це дуже важливо. Отже, ключові принципи угоди та переговорний процес. Повне та безумовне припинення вогню в небі, на суші та на морі як необхідна передумова та передумова для мирних переговорів. Наступний пункт. Заходи зміцнення довіри. Вирішення гуманітарних питань, безумовне повернення всіх депортованих та незаконно переміщених українських дітей, обмін усіх полонених за принципом всіх на всіх, звільнення Росією всіх цивільних заручників. Наступне. Неповторення агресії. Метою переговорів є відновлення постійної основи для тривалого миру та безпеки та забезпечення того, щоб агресія не повторилася. І далі мовиться про гарантії безпеки та залучення міжнародної спільноти. З цим не дуже все просто. Україна повинна отримати надійні гарантії безпеки, сторони запросять міжнародну спільноту для участі в переговорах та надання гарантій для забезпечення виконання угод. Звісно, це те, що ми пропонуємо, але не варто очікувати, що Росія на це відразу пристане. Далі ми говоримо про власний суверенітет. Україна не бере зобов'язання бути нейтральною, те, що від нас вимагають росіяни постійно. Держава може обрати бути частиною євроатлантичної спільноти та рухатися до членства в Європейському Союзі. Ну, принаймні, щодо ЄС Росія не заперечує, але щодо НАТО у неї дуже чіткі позиції. Ні в якому разі Україна в їхньому розумінні не може бути членом НАТО. Членство Києва в НАТО, говоримо ми, залежить від консенсусу всередині Альянсу, але його поки що справді немає.
Не може бути встановлено жодних обмежень на чисельність, розміщення та інші параметри українських сил оборони, а також щодо розміщення військ іноземних дружніх держав на території України. Ми це заявляємо, але іноземні держави, наші західні партнери, ні Європа, ні Сполучені Штати Америки не поспішають із заявами про те, що можуть бути розміщені їхні війська на території України. Звісно, окремі коментарі є з цього приводу, але вони дуже розмиті. Щодо територіальних питань, це дуже важливо, тому що на цьому постійно акцентують увагу Сполучені Штати Америки. Територіальні здобутки, говоримо ми, здійснені Росією з лютого 2014 року, не визнаються міжнародною спільнотою. Це справді так. Лінія зіткнення, наполягаємо ми, є відправною точкою для переговорів. Територіальні питання обговорюються лише після повного та безумовного припинення вогню. Санкції – дуже важливий пункт. Деякі обмеження можуть бути зняті з Росії, говоримо ми, але поетапно та лише поступово з механізмом поновлення санкцій за необхідності. Заморожені російські суверенні активи використовуються для відновлення України або залишаються замороженими до виплати репарацій. Ну, я, чесно кажучи, наполягав би на тому, аби вони були конфісковані. Це моя власна позиція. І реалізація угоди – чітка, збалансована та досяжна дорожня карта для впровадження та забезпечення виконання угод. Цей пункт доволі розмитий.